дванадцятого грудня відбулася сорок четверта сесія депутатів міської ради. У великій залі виконкому зареєструвалося двадцять шість депутатів з тридцяти восьми. Розглядали та ухвалювали чимало проєктів рішень, зокрема про бюджет Самарівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Кабінетом міністрів прийнято постанову щодо розподілу освітньої субвенції. Це постанова за номером тисяча триста дев'яносто чотири, деякі питання розподілу освітньої субвенції в дві тисячі двадцять п'ятому році. Обсяг освітньої субвенції з державного бюджету, яка затверджена Новомосковській міській територіальній громаді на січень-серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, складає вісімдесят сім мільйонів п'ятсот сімдесят дві і шість десятих тисяч гривень. Ці кошти носять цільовий характер і спрямовуються виключно на виплату заробітної плати педагогічним працівникам загальноосвітніх закладів. Також передбачені видатки на організацію харчування учнів загальноосвітніх закладів у обсязі десять мільйонів. Таких видатків в бюджеті дві тисячі двадцять четвертого року не було. Збільшені видатки на надання медикаментів, у тому числі на пільговій основі, що надаються мешканцям міста, які мають деякі захворювання. Збережені всі соціальні програми, що діяли на території міста протягом останніх років, на реалізацію яких планується витратити двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень. Питома вага видатків на соціально-культурну сферу в бюджеті складає п'ятдесят шість і сім десятих відсотків. Видатки на житлово-комунальне господарство складають двадцять відсотків і включають в себе видатки на поточне утримання житлового фонду, благоустрій міста, утримання доріг та дорожньої інфраструктури, поповнення статутних капіталів комунальних підприємств, виготовлення проєктно-кошторисної документації на будівництво водоводів та інші видатки. Також в бюджеті передбачені видатки на виконання заходів з територіальної оборони, поповнення матеріального резерву міста, забезпечення виконання зобов'язань за кредитним договором на погашення місцевого боргу та обслуговування місцевого боргу, надання субвенцій обласному бюджету на створення матеріального резерву області.
Великими блоками також проголосували ряд питань про перейменування міських закладів та установ, а також затвердили їхні положення у новій редакції. Розглянули також перелік земельних та комунальних питань. З усіма проєктами рішень можна ознайомитися на сайті міської ради.